Скандал у Рівному. Міська влада на швидкоруч та без попередження демонтувала рекламні конструкції однієї з найбільших компаній України. Ця фірма працює у Рівному вже 20 років і має розгалужену мережу по всій країні. Втім, 13 її величезних металевих щитів поспіхом зрізали у різних районах Рівного за 2 дні. І це коштувало міському бюджету понад 275 тисяч гривень. У компанії підозрюють, що причиною став переділ рекламного ринку. Натомість у Рівненській міській раді пояснюють, що демонтаж стався через закінчення термінів дії, дозволів та несвоєчасну оплату. У відповідь на це агенція готує позов до суду. Запевняють, проплату здійснювали у передбачені законом терміни і нагадують, що за постановою уряду під час воєнного стану ліцензії та дозволи продовжуються автоматично. Подібна історія, кажуть, 5 років тому була у Дніпрі, де міська влада за 3 дні вирізала 60 таких рекламних конструкцій, і справа тоді дійшла аж до Верховного суду України.
Я це пов'язую з подихом виборів, можливо, і прагненням міської влади взяти під контроль носії реклами. Наші дії будуть наступними. Ми вважаємо, що дії міської влади незаконні. Ми подаємо до суду, ми його виграємо. Ми маємо аналог міста Дніпро, де ми пройшли великий шлях, але ми виграли суд.
Ми все робили в межах чинного законодавства і відповідно до рішення міськвиконкому.
А скільки коштів з міського бюджету було затрачено на демонтаж?
Я вам так не готовий.